Вітаю! У попередньому відео ми говорили про те, як зареєструватися у програмі «Житло для ВПО». Сьогодні я розповім вам про умови, на яких ви можете отримати кредит для придбання житла. Перше – це вигідні умови кредитування. Відсоткова ставка лише 3% річних. Кредит надається на строк до 30 років, але не більше, ніж до досягнення позичальником на дату повного виконання зобов'язань віку 65 років включно. Ваш власний внесок має становити щонайменше 6% від вартості житла. Що стосується самого житла, об'єктом кредитування може бути квартира або будинок, прийняті в експлуатацію не більше 50 років тому, або реконструйовані не більше 35 років тому. Окрім цього, ви самостійно обираєте житло, яке хочете придбати за кошти кредиту. Це дуже зручно. А тепер поговоримо про розрахунок суми кредиту. Площа житла для однієї або двох осіб 52,5 квадратних метри. На кожного наступного члена сім'ї додається ще 21 квадратний метр. Гранична вартість житла залежить від регіону та розраховується за встановленою формою. Показники для розрахунку граничної вартості для конкретного регіону ви можете побачити на сайті Держмолодьжитла. Якщо вартість житла перевищує цю граничну суму кредиту, різницю ви сплачуєте самостійно. Ця програма має великий попит, адже умови кредитування найвигідніші на ринку. Більше інформації про умови кредитування ви завжди можете знайти на офіційному вебсайті. Успіхів на шляху до власного житла. Колектив Держмолодьжитла завжди з вами на зв'язку та готовий відповісти на будь-які ваші питання.